Нічого не відбувається в Білгородської області. Ну або ж вже можемо святкувати народження БНР, відповідно. А з цієї нагоди я пропоную порозмірковувати нам тут всім разом на тему: а якщо це правда? А якщо це правда і це народження БНР, а потім буде народження Курської Народної Республіки, а потім буде Брянська Народна Республіка, ну і потім ви зрозуміли логіку, як це працює. Відповідно, про те, а якщо це правда, говоримо сьогодні разом з моїм колегою. Олексій Бурлаков долучається до ефіру. Привіт тобі і слава Україні!
Героям слава, привіт тобі і слава нації.
І смерть тим клятим ворогам нашим. І зараз, відповідно, не про ворогів наших, але про те, що відбувається в Білгородській області. Ну, відповідно, нічого не відбувається в Білгородській області, тому що перші кадри ми з тобою побачили, а далі Путін сказав наступне.
Благодаря вам создается история достижений, которыми мы восхищаемся и гордимся. Укрепляется основа для дальнейшего движения вперед, для приумножения самых лучших традиций, которыми славится наша страна, весь наш многонациональный народ. Примером своей жизни, дорогие друзья, вы доказали и доказываете каждый день, какой мощной движущей силой обладает искренняя любовь к Отечеству.
Ну, я чесно подумала, що він таким чином звертався до от Легіону Свобода Росії, до Руського добровольчого корпусу.
Ну так.
Ну, тому що інакше я не знаю, до кого він звертався.
Він звертався до тих, хто вижив на Брянщині. Я одразу хотів тебе виправити одразу в двох місцях. Хотів в містах теж, в принципі, виправити, бо, по-перше, забув вже в першому чому, а друге, що Брянщина – це не народження Брянщини, це відродження Брянщини, це повернення Брянщини до списку, як це називається, незалежних країн. І друге, я хотів тебе поточнити, вибач, а не Брянщина, а Белгородщина. Ну, Брянщина, я думаю, піде наступною. Вже є до того передумови, і ми про це поговоримо сьогодні, так? Бо план Едельвейс впроваджено в Брянській області так само. Отже, Білгородщина – це частина Слобожанщини, і я в зв'язку з тим хотів тебе спитати. Білгородська область якої країни ти мала на увазі?
Білгородська область, та ну хай буде БНР, слухай, хай буде Народна Республіка, хай собі живе окремо.
Угу.
Тому що ті, хто були свого часу, ну там при різних обставинах, подорожуючи або випадково заходячи з Харківщини на територію якоїсь Білгородської області, якогось міста, відповідно, то ті кажуть, що там, ну, власне, немає нічого особливого, що би могло знадобитися Україні. Тому, в принципі, нас абсолютно влаштовує яка там демілітаризована зона.
Угу. Ну, то от хлопці на 5 кілометрів зайшли і вирішили, що нема чого там дивитися. Власне, я думаю, така ж сама ситуація по всій Росії. Є, йдеш, нема чого дивитися, і власне, все, і можна розвертати.
І виходиш.
І виходиш просто. Тому не цікаво, знаєш. А взагалі цікавий момент. І цікавий момент тим, що такого репутаційного провалу Російської Федерації не зазнавала. Я навіть не знаю, з якого року. З 39-го, 41-го, з якого року вона не Ну, дуже давно не було такого, правда. І ніхто нічого не каже. Ніхто нічого не каже, всі мовчать.
Ну, бачиш, це ти так оцінюєш, що це якийсь в них репутаційний провал. А вони вже, відповідно, вирішили, що це в них щось таке новеньке. Ну, зокрема, дивись, що каже Пєсков. Пєсков каже, що вони просто дуже сильно занепокоєні тим всім, що відбувається. Але це занепокоєння все більше схоже на, пам'ятаєш, оте європейське занепокоєння на початку повномасштабного вторгнення, на початку 2014 року, коли вони просто говорили, ну, ми дуже сильно занепокоєні тим, що відбувається. От тепер Пєсков, мені здається, навчився цій самій риториці.
Навчився цій самій риториці, і я думаю, далі вона йому знадобиться, бо далі буде, так би мовити. Сьогодні, вчора і сьогодні, до речі, там ж нічого не закінчилось, наскільки я розумію.
Ну, просто якщо нічого не відбувається, то нічого і не закінчується, воно якби логічно.
І далі. Все правильно, можна знімати режим контртерористичної операції, бо всіх же ж 39 ліквідовано. От вони ліквідовані, зараз їздять по Білгородщині, я так розумію, що далі вишукують, яким чином ще репутацію російську впустити. Але показали, що кордонів в Росії немає. Показали, що ППО в Росії немає. Показали, що всі боєздатні частини зараз або на фронті, або десь, може, дуже далеко і не можуть дуже швидко підійти. Я знаю про кілька частин російської, нібито російської армії, які проходили навчання в Білорусі, і яких нібито 2000 людей, близько того, не відправили зараз на укріплення Білгородщини, поки що не незалежної. То скоро вони посилять там кордон. Але я знаю, знаєш, от не вгадали, можна сказати, заголовок не вгадали, бо буквально кілька днів тому росіяни зняли по одній частині спецназу головного розвідувального управління ГРУ, зняли по одному отряду з одній бригаді з Запорізького та Луганського напрямку, з Кремінної та Оріхова, здається. І відправили їх на укріплення державного кордону, але в Курську область. Трохи вийшло, що повз.
Ну, просто, знаєш, тут яка історія? Тут, дивись, просто українці, вони якби знову, виходить, метр не дійшли до красних ліній.
Розумієш?
<laughs> А, так? Бо просто вони гнучкі. Ми їх посунули трохи, як резинку, знаєш, гуму, так відтягнули трохи, там походили трохи і поверніть назад, будь ласка. А може і не повертайте. Цікаво, що далі буде відбуватись. Ну, так вони впровадили цей план Едельвейс. Я думаю, ми проговоримо ще про назву Едельвейс, бо вона фантастична. Насправді, вона просто, ну, неймовірна назва. І вона просто скасовує.
Красива квітка.
Красива квітка. Так. А ще можемо вже говорити, та, щоб сильно в бік не йти. А ще я пригадую російську пропаганду про те, що є гірсько-штурмова бригада українська, яка, ну, має таку назву. Ну, має таку назву. 10-та, здається, гірсько-штурмова бригада з міста Коломия. І вони мають таку назву Едельвейс. Як російська пропаганда кричала, що це назва нацистська, фашистська. Насправді був такий літний загон, здається, в Люфтваффе в німецькій часів Другої світової війни. І плюс ось ця квітка була символом однієї з частин теж рейхових частин. Але в Росії теж був такий загон. Я зараз не скажу, як він називається, може скажу? Ні, не скажу. Не. Але в Росії теж був такий загон. Вони його перейменували потім в «Авангард», і так, типу, нічого і не було, і ніби ніхто нічого не пам'ятає. Але от бач, Едельвейс, і тепер все воно спливає. От воно все нацистське, воно випливає так або інакше. Ховайте його чи не ховайте його.
Ну, ти знаєш, в мене таке відчуття, коли ми говоримо, що і на Росії був такий загон, то ми зараз говоримо не про якісь боєздатні частини підрозділу, ми просто говоримо про те, що в них була якась психічна хвороба і якісь певні відмінності з тим всім. При цьому всьому ми сказали про те, що режим контртерористичної операції зараз в Білгородщині завершено. Я так розумію, що просто воно все перемістилося до Брянщини тепер, тому що тепер там спекотно і гаряче, бо вчора ж, ну, слухай, а дійсно, а для чого проводити контртерористичну якусь операцію в Білгородщині, якщо по факту народонаселення звідти виїхало, територія пуста, ну, хтось там ходить, подумаєш, ну, походять, побачать, що нічого немає, нічого цікавого, і підуть, певно, назад, подумали вони.
Угу.
А по-друге, в будівлю ФСБ вчора прилетіло, і, так як кажуть наші розвідувальники, прилетіло доволі непогано, тому що вони якраз там вже ж і проводили ті самі збори контртерористичної операції, і там вот это вот все, розробляли ті самі плани, зібралися там і чекали, поки, значить, благодатний вогонь зійде. І благодатний вогонь таки зійшов. Ну і, відповідно, а що там ще контртерористичної операції делать? Вони так прийшли, сказали, хто це зробив? Невідомо. Ну і, відповідно, так, хто перенеслася далі вже на Брянщину. Ну, десь приблизно так, я думаю.
Може, вони просто приїхали і такі зрозуміли, що терористи точно вони навіть тут. І <laughs> поїхали далі. Там не тільки в ФСБ, а куди ще там прилетіло? Ну, прикордонники то зрозуміло, Що там один навіть, здається, наклав на себе руки, коли побачив українських військових, наскільки я, ну, такі історії я чув принаймні, що він застрелився.
Мені подобається інша історія.
Чому можна було в полон здати?
Мені подобається, коли вони евакуювали населення, яке не треба було евакуювати, а яке саме вирішило евакуйовуватися. То вони сказали, що жертв серед мирного населення поки немає. <laughs> Типу, а далі все може статися, знаєш, ну поки нема, а далі вже як буде.
<laughs>
От, але якщо ви, знаєте, думаєте, що в цей самий момент Путіна якось оте все хвилює, тому що, ну от я кажу, що режим контртерористичної операції, він якби відмінений на території Білгородської області, то, відповідно, ось ці браві хлопці, вони можуть собі далі продовжувати кататися там і, не знаю, насолоджуватися краєвидами, пустотами. Я не знаю, як то називається, але вони підтвердили, знову ж таки, відео, що вони там є, вони там знаходяться, вони там на місці. От, тому ми теж це можемо подивитися, що вони там.
Мгм.
Все нормально. Їх якби знищували, знищували і, походу, таки не знищили.
Красиво, нема людей, порожньо, можна і покататись.
Взагалі. Я думаю, може, вони якийсь апокаліптичний фільм знімають просто.
То ти думаєш, що російську оборону, російські усі частини, погранців, там, не знаю, спецпризначенців і так далі, розігнали і на них напали і перебили навіть не війська Збройних сил, а просто кіношники?
Ну, їм, слухай, їм дали, певно, кожному в руки по ядерному боєприпасу, і вони пішли. Не треба ж було якось той ядерний потенціал вивести з Білгородщини.
Ага. А я, наскільки я знаю його, ну, по-перше, або вивезли ледь не в останню мить, або вони довго дуже не знали, що з ними робити. Вони довго не знали, чи вивозити, чи ховати, чи перепаковувати.
Можна було підірвати прямо там, ні?
Можна було, навіть така думка, здається, була. Ну, я просто знаю про, ну, скажімо так, від компетентних наших органів, що там відбувалося, яка там паніка відбувалася довкола цього арсеналу, про який нібито ніхто не міг, не мав знати, і вийшло як... От я хотів порівняти Росію з Сирією, і зараз от ще одне порівняння напрошується, як коли американські збройні сили в Сирії накрили вагнерівців, оцей відомий дуже випадок, там років 5 тому або що, і коли росіяни сказали, що їх там немає, це ж не вони, це хтось, ми не знаємо, хто це, і вагнерівців знищено було. Так і тут же ж ніхто ж там не має ядерної зброї, як тепер її рятувати, якщо її там немає? В принципі, в Російській Федерації...
Була і закончилась.
Зараз <laughs> да, дуже починає бути схожою на Сирію. А ми, як і говорили в цій ситуації, українська армія схожа на ізраїльську армію, яка може заходити на територію Сирії, виконувати певні завдання бойові або обстрілювати ту територію, виконувати бойові завдання і виходити назад. А там поле, хтось за щось відповідає, хтось ні за що не відповідає, ну і так далі. То це смішно, але небезпечно з ядерними ракетами, з ядерними зарядами. Як думаєш, що з ними? Де вони зараз? Придумали, що робити з ними?
Я думаю, що якщо вони так швидко його вивезли і так швидко то зробили, що навіть ніяких додаткових кадрів того всього не було, то в мене таке відчуття, що ніякого ядерного боєприпасу в Білгороді вже давно нема.
Угу. А куди він дівся?
Ну, вони його або роздали, може, людям, знаєш, замість зарплати, я не знаю, можливо, у кожного вдома щось стоїть з тим ядерним запасом, знаєш, так, ну, просто красиво. І дома, знаєш, якось так,
За світло не платити, щоб так, воно світиться вночі і так, то можна.
як варіант. Ну, а чого ні? Ну, то може бути.
Та, правда. А кожен забрав собі частинку додому, так, як сувенір. Але якщо це правда, і ми попали по цьому сховищу,
То я думаю, що ми би про це дізналися. Ну, принаймні, нас би якби попередили про якийсь підвищений рівень вот этого всього в воздухе. <laughs> Нас би мали.
Росіяни кілька днів тому попереджали про хмару радіоактивну, яка прямує Європою, курсує буквально Європою, і від збідненого урану хмара. Виявляється, що існує таке, і <laughs> вони просто раніше стартували.
А її Ленін вигадав чи ні? Ти не знаєш просто?
<laughs> Випустив. Ну, я не знаю, тут історія вже замовчує.